Завершується 2011 рік. Для когось він був гарним, приносив лише приємні події та новини. Жінки народжували дітей, учні йшли в перший клас, старшокласники ставали випускниками та вступали до інших навчальних закладів. Люди закохувалися та мріяли. Попереду новий 2012. Які плани мають коломияни на наступні 12 місяців? Чого чекають від року чорного дракону? Із цим питанням ми вийшли на вулиці нашого міста.
Більшого здоров'я, щастя, добробуту більшого, для діток більше.
Спокою, напевно, в всьому житті.
Чогось такого вже більш стабільнішого, щоб і в країні, і в державі, і всіх людей, щоб тільки благополуччя було.
Плани великі, але <laughs> що з тих планів?
А чому?
Нічого.
Покращення в країні може.
Так. Ми вже що чекали, маємо у цьому році, там що буде.
А тут наша держава може щось планувати хіба? Ну нічого, живемо, піднімаємося, працюємо.
Щастя, радості, веселя.
Щоб було не гірше, хоча як в цьому році. Щоб здоров'я було, як кажуть, як менш-більш.
Чого ви очікуєте від року, що приходить? Які ваші плани на майбутній рік?
Внучку.
Кращого. Чого саме кращого?
Підвищення зарплат.
Щоб все було класно.
А що саме?
Що? <laughs> Напевно, що якесь покращення кругом.
Щоб краще жилося дітям, щоб діти могли мати роботу, закінчити навчання і мати роботу. А для країни благополуччя тільки не такого, як цей раз.
Думаю, що найкращих перемін очікуємо. Очікуємо покращення дороги, щоб зробили. Очікуємо, як сказати, щоб не піднімали ціни на газ, на квартири. Отаке в основному. Ну і всім бажаємо здоров'я, щастя, радості в новому році.
Хотіла би поліпшити своє навчання і, можливо, десь поїхати відпочивати.
Щоб були краще, як цього року.
Що саме?
Маю на увазі соціальні заходи, які будуть проводитися в сторону збільшення зарплати, зменшення закупівельної спроможності, має також цінах. Ну і щоб мир був не тільки у нас, а всюди в цілому світі.
Здоров'я родині, доньці, внукові, всім українцям, всім коломиянам.
Вчитись. Ми учимось на першому курсі і зараз на другий курс коледжу.
Вибори, влада. Хотілося б, щоб була доброзичливіша до людей.
Але сподіваємося, що як буде здоров'я, то ми це все поборемо.
Сподіваюся, що всі будуть люди здорові, щасливі. Все, що вони починають, щоб вони гарно закінчували, щоб у них все було добре. І побажати всім коломиянам здоров'я, щастя, всього найкращого в новому році і гостям міста.
Краще, якби було в тому, як в цьому було році. І всім людям. Доброго бюджету нам на цей рік. Ну і рішити питання з газом.
Найкраще, що може лише бути.
А що саме?
Ну, стабільності хоч якоїсь в нашій державі.
Бажаю, щоб в цьому році, що буде, щоб краще влада думала про нас і про наших дітей. Бо якщо чесно, ще щоб батьки наші були здорові, перш за все, щоб були наші діти здорові і щоб були щасливі.
Бажаємо, щоб всі були здорові, щасливі в цьому році, щоб люди більш сумлінно працювали над своєю роботою і відповідально.
Добра, щастя, здоров'я всім.
Покращення, здоров'я, аби всі здорові були.
Я очікую, що буде краще і буде більш Україна цвісти.
Було здоров'я, це саме перше, а думаю, що може, якщо щось зміниться, буде краще, але то щось дуже мало того.
Щастя, багато, багато приємних сюрпризів від наступного року.
Наступний рік ми хочемо, ну, щоб наша держава трохи стала розумнішою, щоб зробили дороги. І хочеться, щоб Коломиї було все, ну, найкраще Коломиї побажати.
Любові, очікую щастя.
Гарного міста, щоб місто наше стало кращим. Дороги на вулиці Січових Стрільців, по якій я щоденно йду на роботу, були рівненькі, тротуари були теж такі доглянуті, щоб цвіли навколо дерев квіти, щоб люди усміхалися і були щасливі, і щоб всім було добре.
В країні мені дуже сумно. Що прогнозувати? Добра нема? Важко. Все те, що обіцяли, так і є. Будемо підтягувати, мабуть, пояси ще більше.
Щоб тут було на кінець багато нового.
Більш розвинена культура.
Щоб ми могли розважатися.
Ожидаем, чтобы мы могли на пенсию прожить. Единственная наша надежда.
У мене такі плани, щоб я йду в магазин, щоб я копійочки не рахувала. А витягнула гонорово дала. І ще й здачі не взяла. Оце було хорошо. Оце плани, щоб наша Україна розцвіла, а не загнивала. І вам здоров'я, вас з Новим роком, з новим щастям.
Щастя, здоров'я, все найкраще. Всі найкращі побажання, щоб все було добре всіх.
Щось нового, щоб всі були здорові, щасливі і Всіх благ.
В кожного свої мрії та сподівання. Проте усі ми прагнемо жити в мирі і злагоді із людьми, що нас оточують, мати міцні та люблячі сім'ї, успішних і здорових дітей, а також знати, що в нашої країни велике майбутнє. Ми вітаємо вас із новорічно-різдвяними святами. Добра вам, щастя, кохання. Вірте в казку, і вона обов'язково прийде у ваше життя.